Усім привіт, мої хороші. Сьогодні приїхав з розсадою айстри, то планую сьогодні їх висаджувати. Але, як завжди, дуже багато роботи, правда, знову ж таки вітряно. Ви знаєте, раніше так не було ніколи. Я почав забирати, бачите, вже перший оцей ряд тюльпанів, ті, що були ранні. Це я робив завжди десь в червні, а цього року, як ніколи, я це роблю зараз в середині травня. Он там, подивіться, як вже все пересохло. Коли листя починає жовтіти і ось таке стає вже, це говорить про те, он дивіться, бачите, це говорить про те, що цибулина вже взяла всі поживні речовини і це треба забирати. Ось тут вже був ряд-ряд-ряд, мій інструмент, і он лишилося ще зовсім трішки мені вибрати цієї зелені від тюльпанів. Значить, на трояндах знову ж таки появляється тля. Треба окропити. Сьогодні прийшов невеличкий дощик, але нічого страшного. Тут ще нічого не прополюю, тому що насілася, бачите, айстра, це минулорічна, і чорнобривці. Я посаджу ту, що я приніс. А, дивіться, до речі, який гарний кущ вігели. Як вона зацвіла красиво. Салатики вже посходили. Редиска зійшла. Тут в мене територія під помідори. Лаванда вже випускає квіт. І ось тут рядочок, якраз попри самий оцей от парканчик, я хочу оцю айстру, яку я привіз, посадити. Одна лілія, я не знаю чого, вона просто щось з нею щось робиться. Пожовтіла. Ці такі гарні, знаєте, соковиті, зелені. А оця і оці щось бракує. Бачите, щось їй не так. Бо всі інші чудово. Тут минулий раз я садив, хотів вам все показати, але починався дощ і знову ж таки нічого не встиг. Швидко, швидко, швидко. Два рядочки моркви, два рядочки салатику, ще знову ж таки рядочок редиски, кропчику і два рядочки бурячка. Все, що я посадив. Більше нема нічого. Ось, дивіться, яка гарна. Просто. Кани відходять, починають випускати бутони ці іриси. Бутилка втекла. Зараз я заберу. Помпасна трава, думав, не прийнялася, але відживає. Починають відкриватися іриси. Зараз я вам покажу. У мене їх чомусь в цьому році дуже стало мало і багато попропадало. Тут я посадив цибульки кал, садових кал. Два горшки садових кал.
В Алли квітують в повному, повному розцвіті. У мене тільки-тільки починають формуватися до зацвітання бутони, але ще немає. Значить, на рахунок ще тюльпанів. Вони почали розлягатися, а в мене, виходить, тут йдуть ряди троянд. І вони падають на троянди. Знаєте, я боюся, щоб не кинулася фітофтора якась на троянди за рахунок того, що почалися знову ж таки дощі. Тут все затьмарене, мало продувається і вологість. Темно, волого, сиро, і це може бути причиною до фітофтори. Тому вирішив таки обрізати і навіть довго не буду чекати. На другий ряд теж обріжу, щоб троянди собі гарно продувалися, провівалися. Отак як отут же зараз, ой, покажу вам. Ось, я їх відкрив, дивіться, як вони тепер себе гарно почувають. Ось, бачите? Бумажки-букашки. Кинулася знов тля. Кинулась тля через погоду. Тому, он, знову ж таки, взяв пакетик отакої актари, розвів і обов'язково перекроплю сьогодні троянди, щоб не пропали. Грушечки вже, дивіться, які красиві. Так що є. Роботи є багато, дрібне не вибираю, нехай підросте, подивлюся. Дивіться, які гарні от вже бутони троянд. Такі, знаєте. А, і ще одне, мої хороші, підкажіть. Бо ми посадили цього року цю магнолію, і я бачу, що листя не таке яскраве, не зелене, а трошки жовтувате. Щось з нею не то. Що зробити, що підживити, дуже прошу, підкажіть, бо ніколи нема справи з магнолією, а тут не знаю, що з нею буде. Треба щось рятувати. Дивіться, яке листя, правда? Це троянда, це от Black Baccara, вроді, Black Baccara. Неймовірне листя таке прям, знаєте, прям, прям, прям. Ось, і тут теж дивіться, яка краса. Просто, просто, просто. Піон вже відцвів, але його не обрізаю. Зараз в мене на меті головне забрати тюльпани. І тепер йде підготовка до троянд. Буду підтримувати, відповідно, вже, як то кажуть, сам розарій, окроплювати, дивитися. Он я вам покажу вам. Тут дивіться, яка буде красота. Тільки починає розпускатися, бачите? Яка красота. Подивлюся, мені дуже шкода, он там був в самому куті один жовто-блакитний, і він, на превеликий жаль, пропадав. Пропадав, пропадав, так і пропав, так і його нема. Тому наразі так.
І що ви думаєте? Чесно кажу, поки робив той один рядок, думаю, ні. Кругом троянди от тут. Поки обійшов кругом троянди, то, в принципі, пів ряда і винищив. То я вже вирішив забрати всі тюльпани і на тому то епопея з ними скінчиться. Тому залишив лише троянди, їх вже окропив, між ними нічого не буду сапати, так, щоб ви розуміли, подивіться. Так, тут є бур'ян. От, це бур'ян, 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 але ось це чорнобривці. Це айстра минулорічна, це айстра, це бур'ян. Я думаю, знаєте, поки воно все на одному рівні, поки ще таке, знаєте, дуже мале, то нехай собі росте. Трішки підніметься, тоді я просто візьму прополю, я не буду нічого пересаджувати. Я лишу самі кращі, такі найбільші кущики кожної квіточки, а все інше вже просто виберу, а тоді пересапаю. Ну, так я вирішив, не знаю. Правильно, неправильно, то та, як буде, так вже й буде. От, бо тому що, бачите, поки обрізав кругом троянди ті всі тюльпани, вже нема що лишати. Вже як буде, так буде. Пообрізав і все. А тут, дивіться, як вийшло троянди. Ну, вони такі гарні кущовиті, що от пішли два ряди, ну вони зайняли майже всю територію. Коли були тюльпани, то, знаєте, було таке прям, ну, все як в заростях, хащі, хащі, хащі. А тепер все чудово. Ви знаєте, і гарно. Все виходить багаторічне. Одне відцвіло, пішло інше, пішло інше, і воно завжди буде все зелене. Тому, як на мене, це буде чудовий варіант. Потім обріжу лілії. Одне, що візьму попри самий бордюр, потім пересаджу ті, що були там наросли, самі чорнобривці. І будуть такі гарні теж кущами собі рости. От. Тому йду зараз посаджу ще ту розсаду, що я привіз, і все. Полив кали. І тепер займаюся розсадою айстри. Айстру я купляв насіння в АТБ, але така, знаєте, вона на картинках була дуже гарна махрова. Я візьму зараз такі найкращі, такі високі. Вона вже дуже вона, правда, вже, вона, тому що вона дуже вже повитягувалася, знаєте, вгору. Я візьму оту найбільшу, що вже повитягувалася, і запхаю сюди. Тут буде гарно, лілії відцвітуть. Зробив отакі от ямочки. О, почекайте, бо собі по кросовках лию, а не по ямочках. Отак. Зараз я по дві штучці. Буду по одній. Краще хай буде одна така, знаєте, розлога, висока, красива, аніж дрібна і така ні про що. Тому отак. Зараз я полию ямочки. Водичка зараз Питається. І тоді буду висаджувати. Одне, що знаєте, ту айстру, що в мене там самонасіялася, та що від Алли, і та моя, то я подивлюся, якщо якась з цих не прийметься, то я візьму ще, о, тако, потрошки. То я візьму, потім досажу. Хоча в мене це ще не вся, я ще купляв таку іншу в інтернеті, насіння купляв. То я теж його на розсаду, о, тут ямку пропустив, на розсаду теж висадив, але вона така зійшла дуже-дуже ще маленька, то якщо не зійдеться, от не прийметься, ну все може бути. Ну, то досажу іншу. Отак. Все, як то кажуть, робота потрошки та й робиться. Тому поливаю водичку, а потім займуся посадкою. Ну і вже, як то кажуть, самий результат я вам покажу. Хоча, ви знаєте, так подивився, оком прикинув, якщо оця вся айстрочка нас буде гарно рости, то досить гарно буде такий, знаєте, ряд квітучий. Ну, подивимося, що з того вийде. Отак. Покропив теж ці лілії і лаванду покропив. Лаванда вже пішла в цвіт. Дивіться. Я її був постриг і пішла вже в цвіт. Подивимося, як буде. Ну, виглядає такими круглими кущиками, пишними, гарними. Навіть не знаю, де я її купляв. Ну, на якому сайті. Реклама мені в інстаграмі вискочила. В інстаграмі. І як на диво, одна з таких, знаєте, покупок інтернетівських, що не підвели, не обманули. Бо переважно в інтернеті такий намахон, і то такий, як то кажуть, жорсткий намахон. Ну, тут все чудово. Так, потрібно мені дві руки, тому, мої хороші, беру, вибираю розсаду і висаджую. Так, ну ось і все. Мої хороші, подивіться. Ось як воно виглядає зараз. В принципі, розсада гарно почувається. Я брав відразу з комочком землі, полив перед тим і, ну, як на мене, отакі от рядочки це дуже гарно, тому що сама квітка буде великою, розлогистою, ну і буде гарно квітувати. Ой! Пропустив одну, зараз досажу.
А ну ще подивлюсь, де. Ні, всюди є. Всюди, всюди, а тут що? Так, чудово, є. Одну пропустив, то зараз досажу. У мене залишилось дуже багато розсади. Чесно кажу, вона дуже гарна, міцна, висока. Тому, мої хороші, якщо хтось є з Тернополя, хто би хотів, я вам отак просто би віддав. Бо шкода, мені не потрібно так багато. Де так ямочка? Отак. Відразу земелькою. Легенько. От. Незручно одною рукою, ну. От. Нічого, вона собі піде в ріст. Навіть та, що зараз така виглядає такою нещасненькою, як показує практика, те, що дуже маленьке, воно потім так швидко йде в ріст і ще переростає те, що було велике. О, чудово. Дивіться. Бачите? Красота, красота. Тому зголосіться. Якщо я не буду чекати довго, бо нема змісту, знаєте, її теж тримати в тому горшку. Тому, хто би хотів, напишіть мені, і я вам просто віддам. Гарна розсада, велика, доглянута, підживлена. Я думаю, що з нею проблем не буде. Так що, якщо комусь треба айстра, це така, знаєте, пухнаста мікс кольорів. Ну, типу як балу, айстра балу. От. Тому пишіть і зустрінемося, я вам віддам. Отак прямо віддам з комом землі, все як має бути. От і все. Цю так і залишу зараз, так підсуну під кришу і на дворі залишу. Не знаю, чим оцю підкормити лілію. А тут чому? А тут не буде. Тут багато іншої айстри насіялося. То я залишу та, що була, плюс в мене ще інша розсада на підвіконні підростає. Тому так. Сапати не буду, полоти не буду, нехай росте. Нехай поки все мені отак, як є, так і росте. Навіть, знаєте, <laughs> закон подлості завжди, коли щось, то починає трішки випогоджуватися. Ну, вже як є. Вже як є, поверх не буду поливати, нехай вона собі помалу вкорінюється, зростає. Ну, а там, як то кажуть, час покаже. На сьогодні на городі робити більше нічого не буду. Тюльпанові грядки, тюльпанову алею, одну і другу я забрав.
Троянди перекропив, заодно і кущі, і дерева всі перекропив тою актарою. Я думаю, що вона не помішає. От, помідор своїх не маю. Оцей от клаптик в мене залишився на помідори. Там вже все посаджено, там вже навіть посходило. Тому подивимося, що з того вийде. Можливо, на суботу або на якось серед тижня. Ну, я подумаю. Поїду на базар, куплю. Тут небагато, тут треба кущиків 30, не більше навіть не влізеться помідор. Таких середньорослих, пару кущиків чері. Ну, то буде зовсім інше відео і зовсім, зовсім інший день. А зараз, мої хороші, на сьогодні робота закінчилася. А що буде далі, то час покаже. Ну і, звичайно, покажу я вам в своїх наступних відео. Тому, якщо ви ще не підписалися, щоб відео не пропустити, підпишіться. Не забудьте поставити лайк, пишіть коментарі, адже це несе канал в розвиток. Вам не складно, а мені приємно.